Тип будинку панельний, метраж шість вісім к, кімнати два санузли два дизайн Ловенсколд фото, Роман Карасьов коротенько. Багато хто думає, що скандинавський інтер'єр можливий тільки з високими стелями, широкими вікнами і правильними пропорціями всіх приміщень, як ті шведські і датські квартири, які зазвичай пропонуються в якості зразків північного стилю. Подробиця: Андрій і Тетяна, власники київської двушки в будинку серії П чотири чотири, так не думали і попросили дизайнерів з бюро Ловенсколд зробити квартиру затишною, світлою, але з яскравими колірними акцентами, з обробкою з натуральних матеріалів. Дерев'яне панно у вітальні замовники зібрали своїми руками та іншими прикметами скандинавського стилю. Дизайнери отримали стандартне завдання створити в квартирі якомога більше місць зберігання, щоб всі речі були розподілені по полицях і шафах і не захаращували простір. До нестандартних можна віднести прохання організувати душову зону з тропічним душем і тиковим підлогою і другий санвузол. Перепланування було мінімальною, до вітальні приєднали одну з лоджій, перетворивши її в робочий кабінет. На кухні радіатори опалення, розташовані як зазвичай під вікнами, замінили на один вертикальний, щоб розташувати уздовж вікон робочу зону кухні. Верхні шафи на кухні підняли під стелю, щоб збільшити простір для зберігання, додали цілісний шафа для сухих продуктів. У спальні виділили місце під гардеробну, червоний куб вбиральні став тим самим колірним акцентом, який був необхідний світлій, витриманою в нейтральних тонах квартирі. Ліжко з підйомним механізмом теж може використовуватися для зберігання. Матеріали на прохання замовників вибирали натуральні, неалергенні і не дуже маски, хоча в момент проектування ніхто не припускав, що в родині скоро з'явиться дочка. Пріоритет віддавали якісним, сучасним, безпечним матеріалам за адекватною ціною. Інтер'єр повинен був стати затишним, але не нудним. Крім контрастного поєднання червоного і синього кольорів, дизайнери використовували локально шпалери з виразним геометричним малюнком. У спальню вибрали сині шпалери Цолесон з принтом від королеви дизайну Вівіан Вествуд, передпокій. Графічні шпалери від Eco Wallpaper, у ванні контраст створює поєднання мікроцементу і мармуру. Шведські шпалери і скандинавські підвісні світильники, паркетна дошка і дерев'яні стінові панелі, і навіть меблі в основному скандинавських марок, шведських брендів Сіц і Іа і датського BoConcept. Меблі вибирали разом, а декор в основному постери, замовники докуповували в процесі обживання квартири. Дизайнери кажуть, що у замовників хороший смак, тому стиль витриманий до дрібниць, проект, незважаючи на зовнішню скромність, революційний. Уявляєте, скільки будинків серії П чотири чотири по всій Києві, від Любліно до Бутово, чекають своєї черги на ремонт. Планування. Бренди представлені в проекті. Передпокій оздоблення шпалери Цолесон, фарба, Бенджамін Море, підлогове покриття, керамограніт, Флінт Арпрата шість нуль, шість нуль, меблі, Тумба для взуття Монзана, дзеркало, Ікеа освітлення, Сенсвет вітальня оздоблення, фарба, Бенджамін Море підлогове покриття, паркетна дошка, барлінек меблі, диван брюг крісло, сіт столик журнальний, боцонцепт стелаж, Монзана килим, Ікеа освітлення, флос спальня оздоблення, шпалери, цолесон, фарба, Бенджамін Море підлогове покриття, паркетна дошка, барлінек меблі, ліжко, виконана на замовлення комод Т і Д декор, постери, плакват, юк освітлення, сенсвет кухня, оздоблення, фарба, Бенджамін Море плитка на фартух, мютіна текст підлогове покриття керамограніт, Н двадцять один сант, двісті дев'яносто чотири Натюрал Ред шістдесят, шістдесят меблі, стіл і стільці, боцонцепт гарнітур, Астер Цюціне, побутова техніка, Оранжі Сіменс Мстителі Планцо, освітлення, флос, Ікеа ванна кімната, оздоблення, настінна плитка, Венато три нуль дев'ять нуль Рец, підлогове покриття, мармурова плитка, Венато мати три нуль три нуль Рец, меблі, Віллерої боч, змішувачі, Ганс Роге, тропічний душ, Роге гардеробне оздоблення, фарба, дюлюкс освітлення, Ікеа балкон кабінет оздоблення, фарба, Бенджамін Море меблі, крісло Ікеа, стіл, боцонцепт стелаж, станти фіелдраги освітлення, торшер Ікеа. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на топ десять? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.